Тут є декілька відповідей. По-перше, бізнесова. Компанія дотримується політики повного контролю над ринком та не працює з франшизою. Вона продає ліцензії і, можна сказати, відкриває власні кав'ярні. Це складніша система, для якої потрібен великий обсяг споживання, стабільна економіка та прогнозований попит. Що наразі в Україні точно нема, а коли буде, можливо, Starbucks вже і не буде. І чи буде інші зовсім параметри. Плюс по чуткам є інші деталі. Наприклад, вони не продають права на відкриття кав'ярні кожному, хто має гроші. Вони дають ліцензію, але тільки великим гравцям із ідеальною репутацією, міжнародним корпораціям, готельним групам або тим, хто володіє аеропортами. Ну, тобто, якщо ти не Бориспіль, ну вибачай. Навіть якщо о, тобі якимось чином вдасться отримати ліцензію, готуй мінімум півтора мільйона доларів капіталу. Плюс ще кілька мільйонів на запуск, і це ще без роялті, котре складає десь шість відсотків від обороту щомісяця. Тобто є нюанс. Один заклад може приносити до сімсот п'ятдесят тисяч доларів на рік. Тому питання не в тому, чи можна її відкрити в Україні, а чи може в Україні хтось таке собі дозволити і ще вийти в окупність. Тому Starbucks в Україні це скоріше не про бізнес, а про якусь кавову мрію.